Все має свій початок і кінець, свій старт, фінал, свій час, свою годину. І рік старий вже сходить на нівець, а десь новий спішить вже в Україну. Яким він буде, знає тільки Бог, для кого буде першим чи останнім. То хай він стане роком перемог, добра і світла тим, хто у чеканні. Хай буде щасливішим, ніж були роки стражденні у сльозах, у крові. Хай стане він кінцем війні біді, початком ери правди і любові. Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад півдня України» з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Почала сьогодні знову з вірша. Знову мені прислали віршика, друзі. Дуже дякую всім за привітання. Всі прочитала. Знаєте, дуже люблю вірші. Ще з юності навіть виписувала собі такі зошити. Як раніше це називались общі ці такі зошити товсті, то власноруч виписувала собі вірші, які сподобались. У мене десь лежать такі три зошита. Різні, різні, ну там більш, звісно, в той час це російські вірші написані. Ну, то таке. Трошки <clears throat> прогуляємо сьогодні. Сьогодні у нас перший день Нового року. Ну, надіємось, що це буде рік перемоги нашої, тому що вже всі втомилися, друзі. Особливо наші бійці, наші воїни. Ну, наш ранок сьогодні почався, як завжди. Всіх накормили, напоїли. Пішли самі трошки поснідали. Дивіться, яка у нас погода. Знову туман вже вкотре, який день. Так якось, знаєте, мало того, що війна, ще й такий настрій, ще й погода додає такого настрою сумного. Так, ну, <clears throat> зараз хочу з вами сьогодні ще в перший день Нового року хочу поговорити про таке, знаєте, як є така тема, завжди багато пишуть про малодоглядний сад. Але скажу, що малодоглядний сад це може бути тільки тоді, якщо ви нічого не будете робити, а просто хоча б скошувати бур'яни. Просто доглядати не будете взагалі, просто нехай росте бур'ян, ви будете його скошувати раз в тиждень. Оце буде малодоглядний сад. <clears throat> Так, один, знаєте, таке придумав, написав, як ото я розповідала про злакові, що не можна обрізати. Хтось придумав, другий підтримав, і воно понеслося в народ.
Знаєте, що зараз такі поширились хвороби, як серцево-судинні, ще підключилися діабет та деменція. А це всі хвороби від того, що люди почали мало рухатись. Багато зараз хто працює за комп'ютерами, ведуть такий сидячий образ життя, спосіб такий, а діти весь час сидять у цих своїх гаджетах, ніхто нікуди не виходить, не гуляє. От подивіться, зараз же всі сидять. Особливо в телефонах, ніхто звідти не відліпає. А якщо ви будете саджати свій сад, то ви будете давати життя не тільки своєму саду, а й собі. Ну, я вже за це казала, що ми з чоловіком якісь такі, наче білі ворони вдвох. Спочатку була я, тепер ми вдвох, бо особливо я сама щось вічно придумаю, створюю собі якийсь клопіт, придумаю якісь нові клумбочки, хочеться якихось нових рослин, щось переробити. Замість того, щоб лежати на дивані, да, і дивитися кіно, як це в основному всі роблять. Друзі, сади для того і потрібні, щоб за ними доглядати, щоб їх пестити, щоб їх любити. <clears throat> Господи, що це в мене з голосом? Бо інакше нічого рости не буде. Ось вчора я в останній день 24 року закінчила ось саджати, живцювати деревовидні гібіскуси махрові. Ось бачите, ось оце тут трошечки. І ось оцей ряд, оцей довгий-довгий ряд, він майже весь з гібіскусів. Тож гібіскусів наживцювала досить багато. Ну, сьогодні вже живцювати нічого не буду, потрібно це все нарізати гіляк. Я завжди їх ріжу з вечора і потім вдень саджаю живці. Сьогодні з вечора знову щось наріжу і буду завтра знову живцювати, тому що ще треба багато чого. Сад, бачите, зараз спить, вітру нема, слава Богу. Тож, друзі, хочу сказати вам, що треба саджати сади, хоч невеличкі, маленькі, але за ними доглядати, тому буде жити тоді і ваш сад, і будете жити довго ви, тому що у вас будуть завжди якийсь клопіт, вам не буде коли ото лежати на дивані, захочеться щось зробити, щось переробити. Так, багато пишуть, що ой, оце зробили сад, особливо ці відсипки зробили і забулися.
Ну, так, хто робить відсипку, там засипає щебенем. Але скажу, що там опадає листя, треба мати садовий пилосмок, щоб прибирати з того, <clears throat> прибирати листя з каміння. Якщо у вас ви засипали корою, то її треба час від часу поповнювати, тому що вона перегниває. Наші компостні кучі. На жаль, зараз тільки ворони каркають із всіх птахів. Полетіла он там одна, не знаю, чи видно в камеру. Такий туман взагалі. Все таке мокре, мокре. Кажу, такий сад тихий, сонний зараз, бачите? От зовсім вітру немає. Ой, а у нас сад такий вдома природній. Ростуть бур'яни. По-перше, ми не завжди встигаємо все, а відсипку робити у нас каміння не зробиш, бо в нас дуже-дуже спекотно влітку. Просто будемо задихатися тоді не тільки ми, а ще й рослини вдобавок до всього. <clears throat> А коли, дивіться, от подумайте самі, нагрілося каміння, і ви його полили, то це буде ефект, як ото в бані, да, парнота буде йти. У нас і так волога висока в нашому краю, а тут ще й відсипка буде ця. Ну, по-перше, це нам не по карману, а по-друге, ми не хочемо самі. Ну, іноді, да, бур'яни не встигаємо, ну це таке, зате бур'яни – це свіже повітря. Ковила вже теж треба обрізати, тому що у нас досить тепло і вона вже скоро почне відбивати молоді прирости. Зараз все в таких краплинах роси. Так гарно виглядає. О, свині почули, що я вже хожу, розмовляю. Зараз спробую навести камеру. Так гарно. Дивіться, яка краса зараз у нас. Все в таких малесеньких перлинках. Сюди он бульки висять. Зараз дуже гарно виглядають злаки. Зараз отак подивилася. Дуже гарні, вони всі в таких оцих малесеньких-малесеньких краплинках. Так гарно взагалі. Ну, ще плюс тихо до всього, тому така краса.
Якраз тут ходжу. Питали в мене колись за паротію. Ось моя паротія. Бачите, гілочки, просто в неї дуже-дуже гарне листячко. Вона в мене була майже пропала ось тут. Он відкололося пів стволику, ну вже он заростає з того краю. Вже пішла. О, оцю гілочку залишу і буду пригинати її поступово і спробую прикопати. Побачимо. Ну, кокосик, як же ж без тебе, да? Як же ж без тебе? Тихо, тихо так. Яблучка наші різнокольорові. Зараз вони дійсно різнокольорові. Дивіться, яка краса. Ой, це лід. Я думала, краплинки. Точно лід. Бо чоловік казав, що зразу зранку на машині був льод. От бачите, і туман, і лід одночасно. Хоча на землі болото. Так що, друзі, в кого нема в саду декоративних яблунь, я раджу придбати хоча б одненьку, хоча б одненьку. Це краса не тільки, господи, ці сусідські собаки. Яблуня прикрашає ваш сад не тільки весною, влітку, коли вона цвіте, а ще й і восени, і взимку. Та боже ж ти мій, що ж це таке робиться? Село. Ліщина конторта теж зараз так гарно видно, дивіться, на фоні злака. Форзиція, яка у нас квітне. Ой, до речі, у нас зацвів жасмін голоквітковий. Ось ще яблуня в мене багато, і я, ну, вже в минулому році <laughs> посадила ще кілька яблунь, саме декоративних. Бо плодових у нас дерев вже дуже багато. Як для нас, то вистачить з головою. Зараз пройдемо, якщо не забуду, то треба дійти до жасміна голоквіткового і подивитися. Там було кілька квіточок. Це ось форзиція. Я собі форзиції понасаджувала там кілька кущів таких. От весною вона як зацвіте, то буде краса. Бачите? Я її сформую, обстрижу. Тут формую її штамбиком, вивела на штамп. Тут теж <clears throat> формувала Але поки були тут кущі, поки росли гібіскуси трав'янисті, ось виросла ще одна гілячка, мабуть, їх оце обріжу другу, пообрізаю і переплету, і зроблю теж штамбик з двох стволиків. Ось бачите, теж яблунька крупнокаліберна. Теж у мене ось форзиція. А тут її обстригаю кущиком, бачите, біля землі такою кулькою. От весною вона повинна зацвісти мені. Левкотої свої винесла тут, залишила, у нас поки морозів нема, тож лишила їх на дворі. Нехай стоять тут. Ну, як буде ось погода ці дні, то займуся цим куточком, все-таки висаджу їх зразу в землю. І просто, коли, якщо будуть морози, то просто прикрию. Сказитись можна з цими собаками сусідськими. Часто питаєте у нас за ці пляшки, оці залізні пивні. Он ми вже й на новому городі ставимо. У нас раніше кріт переривав дуже страшно тут. Газони попереривав. І мою гірку там, що біля хати, теж була перерита кротом. І ми почали ставити оці пляшки. Вони у нас, ну, по всьому городу, по всьому городу йде. Ви ж бачили, скільки я ходжу, всюди у нас ці, господи, пляшки ці залізні, банки. І ви знаєте, дієвий спосіб. Вийшли всі кроти, хоча у нас їх багато. Ви ж бачили, у нас напроти нас вже пустир йде, і от напроти сусідка живе, і за сусідкою нікого нема, вже пустирі йдуть, все. Тому кротів у нас тут було, перелазили з поля, з тих пустирів, до нас перелазило дуже багато кротів. Зараз у нас, тьфу-тьфу, Господи, спаси і сохрани від цієї напасті. У нас кротів більше немає. Бачите, ну, да, не так воно гарно, звісно, зате дієво. Скажу, що не зразу пішли, а поступово-поступово пішли. Чемерники квітують. О, до речі, треба буде піти і передати покази лічильників сьогодні. Газові, електричні. Тут ще треба обрізати трошки цей кусочок саду, і буде тут гарно. Ой, Господи, кінець світу.
Навіщо тримати вівчарку, якщо ви за нею б не доглядаєте, не знаю. О, чоловік ще досі не перебив гіляки. Так, а ось ми прийшли до жасміну. Господи, коли ми приберемо вже цей забор звідси? Ну він такий важкий, зараза. Дивіться. Жасмін голоквітковий. Дивіться. Бачите? Квіточки. Тут квіточка от-от-от розпуститься, а тут уже квіточка ще одна є. Ось, прийшли вже до двору. Знаєте, трошки змерзла в руки. Все-таки от така сира, їдка погода. Так, наша магнолія буде квітувати знову. Замовила собі на весну вже ще магнолії. Одну червону і ще одну якусь, не пам'ятаю. Замовляла у Фейсбуці там. Хлопець займається цими рослинами, такими рідкісними, він їх виписує із других країн. Дивлюся, бузок цей. Бузок у нас аукубофолія. Ось попускав знизу гілячки. Спробую, тут є місце. Ось спробую прикопати кілька гілочок. Побачу. А може і вийде. Дуже він гарний, у нього листя дуже-дуже таке пістряве. І ви знаєте, пару років він цвів з самими звичайними квітами. В тому році він мені видав махрові квіти вперше. Я була в шоці. Дуже гарний. Дуже гарний. Дивлюся, наш матросик гуляє там по полю. Ага, там ще один кіт чийсь. Дуже у нас такі мисливці добрі, обидва коти. У нас ми в тому році навіть, можливо, одна-дві всього гадюки було, ми знайшли, а то решту вони десь відлякували, чи ловили їх, чи що вони з ними робили, не знаю. Боже, а там все гавкають і гавкають. Тут, до речі, ось в дворі ще посадили яблуньку одну, отут декоративну.
З махровими квітами, до речі. Я купила в цьому році, о, ще ніяк не звикну, що це вже минулий рік. В минулому році купили чотири штуки їх. Одну дала племінниці і три штуки в мене. Одну посадила, дві в горщиках. Ще ніяк не можу вирішити, де мені їх посадити. Отак. Наша стіночка з плюща від вулиці, бачите. Усе, друзі. Так що, в кого є клаптик землі, саджайте сади, кохайте їх, плекайте їх, свої садочки, тому що вони дають відраду нам, відраду для нашої душі, особливо зараз в цей час, коли війна, коли сирени, коли бомблять, бо інакше зовсім опустяться руки, бо все це важко дуже переносити. Ну, а наразі бажаю всім здоров'я, друзі, і дуже-дуже вже хочеться перемоги в цьому році. Все буде Україна, друзі.